Привіт! Мене звати Ольга Гриневич, і я веду заходи різних форматів. Я телеведуча легендарної програми на 1+1 «Лото Забава». Це ж так класно виходити в прямий ефір, підіймати людям настрій, роздавати реальні гроші. Натискайте кнопку, побачимо, у скільки разів ви збільшите ваш виграш. Ми вас вітаємо, вітаємо всіх переможців і чекаємо вас наступного тижня з білетами «Лото Забава». Також я люблю працювати на радіо.
Ой.
Ха-ха-ха! Нічого собі.
Я навіть до п'ятого не дійшла і першого не згадала.
Олександр, ми просто.
Вести розважальні шоу, проводити інтерв'ю з зірками шоу-бізнесу.
І в мене ще бліц новорічний для тебе.
О, клас.
Просто відповідаєш, було в тебе це чи не було. Святкувала Новий рік вдома?
Так.
Святкувала. Чи їла олів'є реально з тазіка?
Так.
Окрім медіа, я веду корпоративні заходи та бізнес-конференції. Сьогодні ми розпочинаємо грандіозний жіночий форум «Супервумен Львів». Запрошую. Я ведуча сімейних свят. Для них цей день буде назавжди сповнений новим змістом. Адже з цього дня розпочнеться новий виток їхньої історії, але вже у новому статусі. Іменем закону України оголошую вас чоловіком та дружиною. Веду весілля та церемонії. Звертайтеся! Рада буду допомогти створити вам свято.